Маршрут із вісімнадцяти міст України від Ужгорода до Києва протяжністю понад тисяча кілометрів на велосипедах протягом дев'яти днів долатиме команда учасників всеукраїнського ветеранського велопробігу. Сьогодні в Ужгороді на площі Народній стартував щорічний захід «Шануємо пам'ять захисників України», започаткований у дві тисячі двадцятому році на знак вшанування полеглих воїнів. Організатором велопробігу є Міністерство у справах ветеранів України спільно з обласними військовими адміністраціями.
Сьогоднішній велопробіг «Шануємо пам'ять захисників та захисниць України». Він має дві мети. Перша мета – це показати один із способів відновлення ветеранів через спортивну реабілітацію, яка є основною. І друга мета – це вшанувати пам'ять загиблих захисників та захисниць України. Велопробіг триває дев'ять днів, стартує сьогодні в Ужгороді п'ятнадцятого травня і символічно закінчується двадцять третього травня у День Героїв України біля стіни пам'яті загиблих за Україну в місті Києві. Буде урочистий також фініш цього заходу.
Ветерани війни закарпатець Іван Балашов і киянин Анатолій Вересенко подолають увесь маршрут велопробігу. До них доєднуватимуться велосипедисти-ветерани в інших містах України.
Ми хочемо підтримати і сім'ї загиблих, і наших воїнів, які боронять Україну. Маршрут у нас буде Ужгород-Стрий. Перший етап, самий важкий, до речі, через перевал. Далі Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Житомир, Біла Церква і коло по Київській області, по самим знаковим місцям. Це в нас буде і Буча, і Ірпінь, і Бородянка, Гостомель. На місцях ми будемо зустрічатися з сім'ями загиблих, з громадськістю, з молоддю, з ветеранами, звичайно. Разом з тим, що ми вшановуємо пам'ять ветеранів, ми ще пропагуємо на власному досвіді ветеранський спорт, спортивну реабілітацію. Я після Афганістану більше півроку по госпіталям, і от завдяки заняттям фізкультурою і спортом до цього часу в строю.
Підтримати учасників велопробігу прийшли побратими, ветерани війни, для яких велоспорт став невід'ємною частиною реабілітації.
Приїхали сюди, щоб підтримати наших побратимів в цій поїздці. От, е, морально, тому що нам дуже приємно. От, е, катаємося давно, як то кажуть, е, не велоспортом, а, скажімо так, е, просто на велосипеді ми їздимо, любимо, полюбляємо. До війни це було, звісно, більш частіше і плідніше. От, а зараз е, намагаємося підтримувати і здоров'я, і дух, і побратимів.
В межах велопробігу Український ветеранський фонд оголосив збір коштів на підтримку громадських об'єднань, які створюють проекти для спортивної реабілітації ветеранів війни.